Сьогодні ми з вами підемо до чарівного лісу. Але раніше, чим попасти до лісу, нам прийшов лісовичок і сказав: зробіть декілька завдань, а тоді я вас допущу до лісу. Яке ж там завдання? А я прочитала. Він каже, до лісу потрібно прилетіти на літачках. Всі розставили ручки і полетіли на літачку. Приземлилися літачки. Ось так. Дуже добре. Коли ми присіли, летів жук. Давайте всі витягнемо губки і всі повторимо, який звук жук видає. Жук. Ще хто до нас прийшов, як ви думаєте?
Хата.
Ні, їжачок. Він ось так став і каже всім. Коли їжачок походив, походив, до нас зірвався вітер. Як вітер шумить? Губки витягнули, ручками помахали. Дуже добре, дітки. А тепер ліс нам дозволить казковий, щоб ми в нього зайшли. Підемо до чарівного лісу?
Так!
Дуже добре. Мишенятка! Подивіться, яка гарна сьогодні погода. Зараз підемо їсти, і тоді ми підемо з вами на прогулянку. Домовилися?
Домовились, мамо, а можна ми самі підемо в ліс?
Ой, ні, ні, дітки, самостійно в ліс ходити не можна. Це дуже небезпечно. В лісі є багато чого такого страшного та небезпечного. Ви мені в ліс самі не ходіть. Зрозуміли? Ой, а хто це у мене гуляє сам у лісі?
Пі-пі-пі, ми маленькі мишенята.
А де ваша мама?
Вдома.
А чому ви саменькі гуляєте?
А ми ненадовго.
Ой, мишенята, не можна самостійно ходити по лісі. А щоб вам було не страшно, давайте вивчимо правила. Повторюйте за мною. А ви, дітки, допоможіть мишенятам. Джу, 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 один гуляти не ходжу.
Джу, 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 один гуляти не ходжу.
Ще, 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 ви малесенькі іще.
Ще, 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 ви малесенькі іще.
Шіть, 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 ви додому поспішіть.
Шіть, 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 ви додому поспішіть.
До побачення вам! Ква, ква, ква. А хто це прийшов до мого ставка?
А ми маленькі мишенята.
А чому ви без мами?
А мама вдома, а ми ненадовго в ліс.
Ква, ква, ква. У ставку вода глибока, тут дуже небезпечно самим. Ану, повторюйте за мною. Ши, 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 до водички не спіши.
Ши, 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 до водички не спіши.
Шіть, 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 по ставочку не скачіть.
Ші, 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 по ставочку не спіши. Ші, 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 ви додому йдіть мерщій. Ой, ой.
Ой, які пухнесенькі, ой, які м'якесенькі. А що ви тут робите?
Ми гуляємо у лісі.
А де ваша мама?
А мама вдома.
А давайте я вас до себе додому запрошу.
Ой, ні-ні-ні, ми не хочемо, ми хочемо додому, до мами.
А ви такі смачненькі.
Ой-ой-ой, пі-пі-пі-пі-пі.
А ви такі гарненькі.
Ой-ой-ой.
А чому ви не хочете до мене йти?
Ми хочемо додому, ми хочемо до мами. Ми втомились.
Ой. Іди, мишенята зі мною будуть. Іди, іди геть. Ну, гаразд.
Дякую тобі, зайчику.
А що ви тут робите таке?
А ми гуляємо в лісі без мами. Ми ненадовго пішли в ліс і заблукали.
Ой, дітки, Вас лисичка могла би з'їсти. Не можна самостійно ходити до лісу. Ой, хто це?
Пі-пі-пі, ми маленькі мишенята.
А де ваша мама?
Мама наша вдома.
А чому ви самі гуляєте?
А ми ненадовго вийшли і заблукали.
А ви знаєте, що не можна самостійно ходити до лісу?
Ну, ми знаємо.
Ви ж такі малесенькі і самі гуляєте.
Пі-пі-пі.
Тоді повторюйте за мною. Ша, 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 ми додому поспіша.
Ша, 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 ми додому поспіша. Же, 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 мама вдома жде уже.
Чи, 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 страшно буде тут вночі.
Чи, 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 страшно буде тут вночі.
Ану швиденько додому.
Пі-пі-пі, пі-пі-пі.
А що це тут за такий галас?
Пі-пі-пі, це ми мишенятка, ми заблукали. Боїмося, на лисичку боїмося, вона хотіла нас з'їсти, а ми хочемо додому, до мами.
А подивіться, дітки, уже настає вечір, а вночі не можна в лісі самостійно ходити.
Пі-пі-пі, ми боїмося.
Тоді повторюйте за мною. Ши, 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 ти додому поспіши.
Ши, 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 ти додому поспіши.
Че, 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 ідіть до мене на плече.
Че, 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 ідіть до мене на плече.
Жу, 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 зараз вам допоможу.
Жу, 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 зараз вам допоможу.
Дітки, сьогодні ми з вами відвідали чарівний ліс. Ми бачили там мишеняток. Ще кого ми бачили?
Лисичку хитру, яка хотіла з'їсти мишенята. Зайчик їх врятував.
Правильно, а ще кого ми бачили там у лісі?
Оси, жаба.
Так, бачили.
Їжачок.
Правильно. Всі допомагали для мишенят?
Так!
Правильно. А ще ми з вами вчили і повторювали, як ми правильно вміємо вимовляти шиплячі звуки. Як ми з вами на літачку летіли? Чи-чи-чи-чи-чи-чи.
Правильно. А як зустріли жука? Ж, летів жук. Ж. Правильно. А ще бачили кого? Змію. Вона казала ш, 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 ш. І був сильний вітер. Ви запам'ятали, як ми правильно вимовляємо звук «ш»?
Так.
Молодці, малята!